Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкін Рай. І сьогодні хочу розказати про своїх курей. Та як скоро вже весна, і я їх хочу підготувати до яйцекладки, та як сама вирощую в інкубаторі, закладаю в інкубатор і вирощуємо курчат. Вилуплюються вони, потім вирощую. От, для цього я е, їх так е, трошки підготовлюю до того, щоб е, саме курча було крепке, здорове. І для цього я е, беру їх спочатку проглистовую. Зараз покажу препарат, який я використовую. Це не для реклами, це просто те, що я використовую. Ось такий препарат Левамізол десятивідсотковий. Тут написано на двісті п'ятдесят мілілітрів води один, один мілілітр цього препарату. Так я використовую три дні його. Е, наливаю цю водичку, тепленьку роблю, і так як зараз ще холодно, у нас морози, на сьогодні дуже сильний вітер. Наливаю я тепленьке і даю зранку. Тобто раз в добу даю зранку цей препарат. І взагалі-то так рекомендується, коли ви глистогоните курей, потрібно їм вигул. Але так як в нас дуже сильні вітри, дуже холодно, ми їх лишаємо в хліві і, тобто, пропоїмо три дня, і хліва всього вичистимо, побілимо, і вже буде це. Тим часом, коли я даю їм від глистів препарат, я ще даю їм пророщене зерно. Пророщене зерно даю, там багато вітамінів. І даю ще два рази в тиждень роблю дріжджування. Тобто можна в зерно саме вливати дві годинки, і воно буде все готове. Або я роблю мішанку і в мішанку додаю. Як я дріжджую? Для дріжджування я беру двадцять п'ять грам пекарських дріжджів. Можна купувати в ветаптеках спеціальні, але, ну, я не знаю, мені подобаються пекарські.
І двадцять п'ять грам на стакан теплої води, воно постоїть, побродить пару хвилин, потім те все вливаю куди там, чи в зерносуміш, чи в мішанку, і так даю своїм курам. Також даю це зранку тільки. І е, додатково ще даємо суху, у нас є кропива, з літа насушили, даємо суху кропиву і так, такий в нас раціон для курочок. Е, дріжджування це покращує яйценосність, та як я знаю, ну будемо дивитись, тільки дріжджування можна <clears throat> проводити ще два рази в тиждень, геть до того, як з'явиться трава. В дріжджуваннях там є грибки свої і дуже добре, ну, так, для курей це не зашкодить. Не можна часто дріжджування проводити, для, тому що ці грибки можуть зашкодити самій курці. Ось так. Зараз покажу, як вони будуть їсти е, нашу мішанку. Отож, всім дякую за перегляд. Будьте здорові, нехай ваші тваринки будуть здорові. І всім дякую. Всім па-па-па-па.